сімдесятирічний ювілей. І до цієї кругленької дати вийшла у світ перша збірка поезій «Усмішка старості». В цій збірці зібрані вірші, які народжувались на життєвій стежині Володимира Михайловича, яка була насичена і днями радості, і днями печалі, і днями тривог. Однак по життєвій стежині він завжди йшов впевнено до своїх мрій та надій. Цікаво те, що наш ювіляр народився на теплого Василя четвертого квітня. У цей день, як ви знаєте, наші пращури оглядали свої будинки і вирішували, коли і де і як робити ремонт. Можливо, саме зоря святого Василія допомогла Володимиру Михайловичу обрати головну магістраль його життєвої стежини в будівництві та архітектурі. Є очевидним, що Божа благодать завжди супроводжує Володимира Михайловича. Він народився у великій, дружній, працьовитій родині, де завжди панувала взаємоповага, взаємодопомога, теплота та турбота. Цікаво те, що любов е, до творчості прищеплювали саме батьки. Тато Михайло Нікіфорович, він е, добре малював, мав фахову освіту з, з, з образотворчого мистецтва, грав на трьох музичних інструментах, добре співав. Всесвіт маминого слова та добра вчив шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого роду. Е, цікаво те, що у, родин, у родині Володимира Михайловича і дотепер зберігаються вишиті нею сорочки, рушники, килими, подушечки. От істинно в такій сім'ї ростуть щасливі діти. А інакше скажіть, звідки б з'явився нарис в обласній газеті «Зоря Полтавщини» учня десятого класу Яреськівської школи Шишацького району Володимира Губаря, де про Марію Гнатівну, зокрема, він пише: «Ти, мамо, моє друге сонце, ще більше і яскравіше, ніж те, що так зігріває літо теплом. Ти весь світ, з турботами і радощами, весняний початок мого життя, дощ, де я краплинка, пшеничне поле, де я колосок. Я приносив горе, а ти повертала мені щастям. А нас було троє, і всі вже виросли, стали майже дорослими. Всім хорошим собі завдячуємо тобі».
От саме батьківська пісня, мамине слово, бабусина сорочка, дідусеві казки і легенди створили отой міцний фундамент для будівництва власної родини Володимира Михайловича з дружиною Світланою, яка зробила абсолютно все для того, щоб її коханий чоловік займався наукою і мистецтвом. Істину говорять люди, де мир та лад, там Божа благодать. У школі він не тільки добре вчився, але й мав дуже широке коло захоплень. Особливо любив займатися спортом. Пізніше він навіть виконав нормативи на кандидата в майстри спорту з баскетболу та першорозрядника з футболу. Школярем ще почав писати вірші, оповідання, нариси. Уявіть собі, школяр друкувався в районній газеті «Сільське життя», в обласній «Зоря Полтавщини», «Комсомолець Полтавщини», пізніше в журналі «Дніпро». Він неодноразово був переможцем районних, обласних олімпіад з різних предметів хімії, української і російської літератури, конкурсів малюнку та живопису, досконало оволодів технікою різьблення по дереву. Крім малярства, він ще й займався скульптурою і чеканкою по металу, цікавився античною архітектурою. І от у ювілейний рік Котляревського юний талант заслужено переміг на всесоюзному конкурсі літературних творів старшокласників «Наш сучасник». Після цієї перемоги у складі п'яти найкращих поетів-початківців він брав участь у роботі семінару молодих літераторів України, де виступав на телебаченні і перед відомими вже письменниками з добіркою власних віршів. Там він познайомився з відомим письменником Юрієм Збанацьким, поетесою Наталією Забілою, які не тільки дали схвальну оцінку його творчості, а й наполегливо рекомендували е, вступити до Інституту журналістики. Тому після закінчення школи перед ним стала велика проблема – куди піти вчитися, яку професію здобути – журналіста, образотворче мистецтво чи архітектура. І тут своє вагоме слово сказала мама. Мама, ми завжди мріємо, щоб наші діти були поруч. Вибір пав на Полтаву. Тоді щойно в нашому інженерно-будівельному інституті відкрили архітектурну спеціальність.
Доля розпорядилася так, що саме в цьому закладі відбулося становлення Володимира Михайловича як науковця, педагога і особистості. Тут він розпочав свою трудову діяльність, захистив кандидатську дисертацію, дістав звання доцента архітектури, пройшов важкий, але успішний шлях від асистента кафедри до декана архітектурного факультету. Ще замолоду юний поет-початківець Володимир Губар у вірші «Весняне» фактично окреслив для себе таке життєве кредо: доки кров пульсуватиме в жилах, людям щастя нестиму у світ. І істинно, усе життя Володимира Михайловича – це невтомна праця в ім'я України. І сьогодні, в цей нелегкий для нашої країни час випробувань і цієї страшної війни, він своїми молитвами звертається до Бога та до святих. Пом'янемо пам'ять про світле минуле, щоб лихо назавжди всіх нас обминуло, щоб завтра святая прийшла перемога, скінчились нещастя і біль, і тривога. У Божому храмі трьохперсно хрещуся. Живи, Україно, за тебе молюся. Ми вітаємо Володимира Михайловича з ювілеєм і з виходом збірки поезії. І даруємо завжди юному і самовідданому подвижнику теплоту своїх сердець. Тож приймайте щирі вітання від викладачів і вихованців Полтавської дитячої музичної школи номер один імені Платона Майбороди. Ми запрошуємо Інесу Володимирівну, і першим на нашій сцені виступить камерний ансамбль. Вовк Кирило, Калинчук Злата, Місюра Софія. Французький хлопчисько.